Так, на жаль, справді сьогодні були обстріли, але вони відбувалися не в самому Запоріжжі, це було Оріхівщина, це, як зазвичай, вони гатили по Оріхову, це селище Преображенка. На жаль, двоє людей загинули, двоє поранених. Від ворожого обстрілу зайнялось, зайнявся житловий будинок, палало шість квартир, і рятувальники ось вони ліквідували цю пожежу. А взагалі, взагалі Оріхів, він постійно обстрілюється рашистськими терористами, а вони гатять там безперервно. А були такі випадки, коли а, рашистські обстріли тривали без перерв чотирнадцять годин. І, на жаль, наразі Оріхів на сімдесят відсотків вже знищений. Це вже ось така офіційна інформація з цього міста. Але, на жаль, в той же час там ще залишаються люди, які не виїхали, і навіть там є родини з дітьми, які ось живуть в таких жахливих просто умовах.
Ну, я читав, от вчора було про сімдесят відсотків, сьогодні вже пишуть про сімдесят п'ять відсотків. Ну, я думаю, що це сильно ситуації не змінює. Власне, більше ніж дві третини міста зруйновано. Це, ну, власне, місто не, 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 не придатне для того, щоб там проживали люди. І до цього, на продовження цієї теми, в Запоріжжі відключатимуть електроенергію, каже глава області. Як це буде відбуватися? Чи є, знову ж таки, якісь графіки, чи це буде надовго? Є розуміння, як житиме Запоріжжя в цій ситуації, будь ласка.
А ви знаєте, так, насправді, з самого, з самого початку, коли казали, що будуть відключення електроенергії, запоріжці були готові до цього. А більш того, запоріжці були готові економити електроенергію, якщо їхати, тому що не тільки у нас відключене вуличне освітлення, але люди економлять в будинках. Але наразі до сьогодні в місті ще не було відключень, а наскільки мені відомо, але так Старух сказав, що будуть плануватись, будуть якісь графіки, які ще не оприлюднювали, а, але, в принципі, ну, я думаю, що запоріжці готові до цього, тому що, ну, якщо така ціна для того, щоб наблизити перемогу, ми, ми готові. Тому запоріжці увійдуть в таке становище.
Запоріжців є один великий плюс, мається на увазі мешканці Запоріжжя та й ті, які мешкають на підконтрольній Україні території, що все ж таки, попри обстріли, попри інші проблеми, в них немає ворогів з автоматами за спинами і перед лицем. А от на окупованій території пишуть, що окупанти залиша... позбавляють людей можливості купувати ліки, залишають без гуманітарки, яку там, я так розумію, якось вдається передати. Наскільки це масово, масштабно?
Так, насправді, взагалі, рашисти, вони себе поводять на окупованих територіях завжди, це нелюдське ставлення до людей. Вони за той час, коли вони окупували наші міста, вони жодного разу туди не завезли ліки до лікарень, тож люди намагались передавати туди ліки, намагались передавати туди їжу з Запоріжжя до окупованих територій, бо, на жаль, не всі виїхали, так, там залишаються родичі. І ось Вже сьогодні були такі фотографії, вони ширились мережею, де на блокпості просто валяються на узбіччі роз, роздряпані посилки від людей, ліки, продукти харчування. Ось рашисти просто вони не дозволяють туди передавати ці вкрай потрібні речі, кажучи, що начебто там все є, але, звичайно, там нічого немає. І ось в таких ось спробах зробити свою пропаганду на місцях вони, звичайно, не думають про життя людей, адже там залишаються люди, яким потрібні особливі ліки, яких там немає на окупованих територіях, але, звичайно, рашистів це не турбує.
<clears throat> Вибачте. Наостанок дуже коротко. Пишуть про те, що окупанти демонтують газогін між Бердянськом та Мелітополем. А з якою метою, що газогін вивозитимуть, чи, чи, чи навіщо це їм здалося?
Ну, я думаю, це вони роблять для того, щоб пояснити людям, чому не буде опалювального сезону, бо це, це вже зрозуміло, що його там не буде, попри обіцянки рашистів, і вони зараз намагаються хоч щось зробити, щоб пояснити, чому їхні обіцянки знову провалились, і чому люди, мало того, що вони проживають в окупації під постійними загрозами, тепер вони ще повинні будуть взимку просто замерзати в своїх оселях.